Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Кілька громадських організацій об'єдналися і відкрили реабілітаційний центр в Одеській області для тих, хто постраждав внаслідок війни. Все про цей центр сьогодні з такими гостями. Це люди, які беруть участь в його діяльності. Олег Михайлик, голова правління благодійного фонду «Пліч-о-пліч», і Алла Пономарчук, заступниця голови правління цього фонду і керівниця проєкту реабілітації. Я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами. Олеже, одразу до вас. Центр вже працює. Будемо показувати сьогодні відео, в який спосіб. Це трішки незвична форма реабілітації, бо там є віслування.
Зовсім незвично.
Зовсім незвично.
Зовсім.
Розповідайте, у чому сіль.
Ну, працює це дуже ще громко сказано, але вже дійсно реабілітація як такова працює. Е, ре, ре, е, чому це полягає? Це люди, які або частково втратили кінцівки, або проходять е, після виконання свого військового зобов'язання, проходять лікування, реабілітацію в Одесі. Наші е, партнери їх забирають, і кожну п'ятницю вони долучаються до веслування. Е, партнерська наша організація «Україна – це ми», яку очолює Віталій Голодок, вони купили за свої кошти, купили ял. Колись, коли я був, навчався...
Зараз ми його бачимо, так? Це він? Ял?
Да, да, це він, це дуже надсучасний ял.
Угу.
По-перше, ж, тому що це не дерев'яний, як колись був. Я тільки хотів сказати, коли я там навчався в мореходці, то в нас була такі вправи, що там, я не пам'ятаю, один раз в тиждень ми там пішки від, від училища Марінеско до Отради ходили, і потім там на цих дерев'яних шлюпках цілий день веслували. Це пластик, це сучасний ял, на якому рухаються сидіння, і він дуже, з однієї сторони, легкий, з другої він дуже зручний. І на тих, на тому веслуванні, в тому веслуванні приймають участь навіть люди, які передвигаються у інвалідному візку. Приблизно десь п'ять, да, п'ять-сім людей кожної п'ятниці таких постраждалих. Зараз в нас є, ми зосередились саме на тих, поки що саме на тих людях, тобто люди нормальні. Ну, я не кажу про психологічні проблеми, тому що це один із вид, із, із способів, один із таких намагань наших, щоб вони у тому числі психологічно переключились. Ну, про це Алла більше розкаже, тому що вона більше спілкується, більше знає. І ось така незвична реабілітація. І ну, там, начебто, да, де там, де там поранені, де там люди на візках і де там веслування, але це не просто працює, вони міняють, в них міняється все.
Ви це прям бачите, так?
А, ну, от вчора у нас був представник одного з реабілітаційних центрів, не буду казати, де ще проходять реабілітацію, і ми його запитали, а чого вони більше не приходять? Вони то, то були, то не були. І він каже, що там люди там перестали вживати алкоголь. Хто були один раз, да, один раз вони у нас були, вони перестали вживати алкоголь. Вони хочуть там щось там з цим медичним е- режимом, там не, не до кінця зрозуміло, але я думаю, що тобто вони самі кажуть, ну, кажу, просто Алла більше спілкується, у тому числі з працівниками, тому я думаю, що вона більше про це.
Угу. Так, Алла, тоді до вас одразу е, форма, знаєте, з одного боку це робота з тілом, тобто це фізичні е, навантаження, а з іншого боку, направду, це психологічна реабілітація, так виходить?
А, да, есть даже такой термин, как э, позитивный адреналин. То есть они, когда попадают первый раз, им страшно даже представить, что они могут вообще делать в таком состоянии. Но как только они садятся в ял и начинают двигаться, как только они понимают, что их сегодняшние э, проблемы с, с конечностями не влияют на то, чтобы заниматься вот таким видом спорта, они сразу переключают свое внимание, свое настроение, свое состояние. И это настолько их э, захватывает, что они со временем как бы э, оказываются в состоянии своей какой-то довоенной жизни, да, когда у тебя есть какие-то цели, не связанные с сегодняшним, сегодняшними проблемами, да, они исключительно про спорт, про какие-то соревновательные моменты, про какие-то достижения результатов. И это очень-очень сильно влияет на их психологический, их психологическое состояние и здоровье. И врач, которая ведет этих людей, она заметила за это время, за тот период, что мы занимаемся и вывозим людей, не так долго он, но результаты были уже колоссальные. То есть ребята хотят, ребята по-другому стали относиться и к упражнениям, которые они проходят у себя в реабилитации, и к то, у них появился какой-то другой смысл жизни. И он связан не напрямую там с этими ялами, а именно с тем, что и после каких-то вот таких вот катастрофических моментов в их жизни есть дальше жизнь, и можно возвращаться в нее, и можно дальше как бы функционировать в полном объеме, а не чувствовать себя выброшенным за какие-то там грани инвалидом.
А, я бачила у відео, надані вами, що був один військовий на реабілітації без кінцівки руки, І були військові без однієї кінцівки ноги або без двох кінцівок ніг. І я не уявляю, як можна керувати веслом, як це відбувається, як ви працюєте і е, ваші колеги працюють з такими хлопцями, е, коли здається, що ну, фізично це неможливо.
Но это в первую очередь командная работа, и не от одного тебя зависит э, результат. И когда э, ты понимаешь, что ты вместе со всеми в одной лодке, да, то ты забываешь, что у тебя нет конечностей, нету э, руки или ноги, и ты как-то включаешься. Наверное, человек так устроен, что в какие-то такие моменты э, ты перестаешь думать о том, что ты человек с инвалидностью, и становишься просто частью этой команды. И как результат мы видим, что они работают, что ял двигается, что они могут соревноваться, и это прекрасно.
Це в прямому сенсі, що в одній лодці, розумієте, дійсно був, був хлопець без двох ніг, був, його є така, тому чому кажу, це надсучасний ял, там є спеціальне сидіння, до якого можна затягнутися паском.
Угу.
Да, він не може працювати ногами, але він, так, такі люди, у тому числі, можуть грести. Більш того, що це дійсно така командна робота, і навіть по собі я також іноді там веслую, і відчувається, коли всі однаково гребуть, тоді і грести легше, а не кожен сам по собі. Тому був, реально був хлопець з дуже опікен, опіченими руками, дуже сильно.
Угу.
Йому навіть е, там пропонували якісь там засоби, що ну, захистити, ні. Була, була жінка, яка передвига, при, при, була в якомусь, пересувалась, да, в такому електричному візку, да, і, а то, може, ви колись бачили, десь місяць, чи, може, вже більше, десь два місяці назад, то була така дуже класна фото, коли дівчина на протезі переходить пішохідний перехід навпроти оперного театру.
Візку? Так.
Ця дівчина ходить також на веслування, і вона і ще її там, ну, не хочу казати колега, але, але в одної немає однієї кінцівки, у іншої другої.
Угу.
І вони, ці дівчата, у тому числі для них великий приклад, що життя не закінчилось. І воно працює, реально працює.
Угу. Е, зараз чомусь так подумала, е, це не тільки про командну роботу, а хлопці, у кого немає пари, і дівчата, у якої немає пари, можуть знайомитися, і буде виникати ще й народжуватися, можливо, кохання, і родина зароджуватися.
Тоді давайте вже е, е, це будемо казати, нехай дівч- дівчата також приходять.
Обов'язково.
Дуже потребуємо
Запрошувати.
До речі, до речі, от волонтерки потрібні, волонтери?
дівчат, да, які... А, так, так, молоді дівчата Взагалі дівчата, які налаш-, які налаштовані спілкуватися з, з
Угу.
Хлопцями.
хлопцями, да. Ми взагалі будемо дуже раді таким волонтеркам.
Дивіться, просто це направду дуже актуальна історія, тому що зараз це дуже багато обговорюється на рівні України. Ви знаєте, що запустилося, напевно, чули шоу «Холостяк». І от не чули, я вам розповім.
Ви відстали.
Нет, нет, мы отстали, мы в основном работаем.
А, і от, а я вам розповім, чому, тому що оця тема з доступністю, з е, е, інтеграцією е, людей е, з інвалідністю, тих, хто на кріслі колісному пересувається тощо, вона зараз набуває у нас, знаєте, ну просто таких плоскосного, такого об'ємного розуміння. Оце шоу «Холостяк», яке дуже популярне було до повномасштабного вторгнення, і тут його один з українських каналів вирішив відродити, і е, холостяком, головним героєм, за серце якого будуть боротися найкращі дівчата України, це е, військовий, е, у якого немає двох кінцівок.
Mm.
Позивний його Терени, він дуже популярний блогер, у нього mm-hmm. неймовірно класне шоу на Ютубі, він їздить по містах України і робить отакі, знаєте, тести того, наскільки місто адаптоване для таких людей, як він. Для військових, які будуть повертатися, вже повертаються, будуть далі повертатися з фронту, і ми маємо адаптувати міста для цього. І от, до речі, я з ним переписувалася і пропонувала йому формат, щоб вони приїхали в Одесу, і ми якось теж як телевізійники долучилися і підзняли, як вони знімають, це було б цікаво. І він сказав, що так, це дуже цікаво, але з іншого боку, я одразу подумала, який жах він приїде сюди в Одесу. У нас взагалі Одеса не підготовлена до людей а, з такими потребами. От просто у нас це, це просто наріжна, дуже велика проблема. Тому кохання, доступність, адаптація військових – це все, направду, один такий пул, одна тема, одне ядро основне. Тому дуже важливо, щоб хлопці постійно відчували, що вони можуть кохати, займатися спортом, бути долученими до політичних, соціальних процесів. Це дуже-дуже важливо, будь-яких процесів, це дуже важливо.
Будь-які.
Е, які е, плани у вас надалі? Я так розумію, що поки що йдеться про роботу таку фізичну на ялі. Що ще? Ви, ви продумували щось наперед?
Сейчас я хочу сказать про то, что в эту субботу наша команда адаптивных спортсменов едет в Киев на с-, настоящие соревнования.
Угу, так, так.
То есть они будут соревноваться с пац-, со спортсменами, и все, э, не было ни одного человека, который бы отказался. То есть никто себя не воспринимает как, э, человеком, который не может. Все, наоборот, хотят и едут, и ждут этого, этой поездки. Я думаю, что это только начало, что дальше можно проводить таких соревнований как можно больше и чаще, чтобы и люди между собой виделись и разговаривали, чтобы и ветераны могли, э, адаптироваться в современном обществе, да, потому что мы должны как бы думать и о том, что Есть сейчас такая потребность, как правильно вести себя с такими людьми. Они не хотят, чтобы с ними обращались как с инвалидами или калеками, извините за такое слово, но просто они не хотят сочувствия в глазах, они не хотят вот этой никому не нужной помощи, когда нам кажется, что сейчас мы вот тут подможем, подкатим, mm-hmm. подсобим. Они такое не хотят. Они хотят, чтобы к ним относились как к нормальному, здоровому человеку, и это правильно, потому что, эм, потому что это говорит о том, что у человека нет внутри восприятия того, что он уже как бы не может быть полноправным членом этого общества или социума.
Так, нібито його виключили з суспільства.
Угу.
Ми маємо навпаки, по-перше, ми самі маємо вмикнутися у таку систему сучасного суспільства. Не всі готові, ми постійно це в ефірах проговорюємо, що навіть, от ви правильно сказали, навіть на такому комунікаційному рівні, такому побутовому, коли ви зустрічаєте людину з інвалідністю, ви розумієте, що, можливо, їй потрібна допомога, треба знати, як звернутися, щонайменше, так, і що треба взагалі транслювати цій людині ваше бажання. Олеже, про готовність міста я сказала, точніше, про неготовність міста.
Давайте добавлю. Ми готували проєкт один по цьому напрямку і знайшли інформацію, що на сьогодні вже кількість людей з частковою, частковими ампутаціями в Україні унаслідок війни перевищує кількість людей, які отримали такі поранення у Першу світову війну.
Так.
То можете себе зрозуміти, і це і, і війна ще не закінчилась. І війна ще не то, що не закінчилась, поки що немає ніякого ніхто уявлення, коли вона може закінчитися.
І вона увійшла зараз в таку активну фазу.
Тому цих людей буде, буде настільки багато, що ми навіть собі не уявляємо. І вони, ну, ми ж і тут з вами дуже багато говорили, що ані Одеса, мабуть, і більшість міст України, особливо Одеса, ніколи, ніколи не була готова до безбар'єрності, до пересування.
Угу.
А зараз це буде просто хвиля таких людей. І це велике питання до того, щоб місто було, хоча б почало готуватися. Багато людей, в тому числі є мої там друзі по Фейсбук, є такі там особисті, кому, кого ми там знаємо, пишуть, що там на інвалідних візках виїхали там під час повномасштабного вторгнення, зараз мешкають в, в Австрії, в Німеччині. І всі кажуть, що я, ми попали в інший, в інш, в інший, в інший вимір.
В інший вимір. Угу.
В інший вимір. Е, е, вони не відчувають себе інвалід, людьми з інвалідністю.
Тому це велике питання і до міста особливо, але, на жаль, таких людей буде більше і більше.
Отут дуже доцільне питання щодо того, наскільки сьогодні, по-перше, військове керівництво з вами готове співпрацювати, з іншого владне, е, і на обласному рівні.
Ми не працюємо з владою, не працюємо, ну тому що не працюємо.
Чому?
То, що коса, то, те, що стосується керівництва, це велике питання. І знову, я думаю, що Алла більше про це скаже. І ми і навіть зараз хочу запросити всі е, наші шпиталі, лікарні, реабілітаційні центри, які стикаються з проблемою реабілітації таких людей, виходити на зв'язок і дозволити цим людям, людям м- отримати там частинку свого щастя. Я не знаю, як це назвати.
Хлопці, дівчата самі можуть до вас звертатися?
Вони можуть звертатися, але більшість з них вони продовжують бути військовозобов'язаними, і тому вони не можуть покидати чи то шпиталь, чи, чи то санаторії.
Чи розположення своє?
Якщо вони вже комісовані, демобілізовані, то вони можуть робити це самостійно, звернутися до нашого, до нашого центру, навіть подзвонити по нашому телефону, це зовсім легко знайти і приєднатися.
Угу.
То, що стосується, скажімо так, свіжих таких випадків, коли не дати людям е, просто впасти в ту прірву, то це все залежить від медичного, навіть не військового, мабуть, медичного керівництва.
Угу. Про медичне керівництво, Алла, наскільки е, зараз є комунікація? І я так розумію, що все ж таки є взаємодія з певними медичними закладами, з їх керівниками.
Э, Так, э, э, есть действительно взаимодействие, и особенно это касается тех э, э, специалистов, которые непосредственно ведут вот этих э, ветеранов, которые сейчас э, э, ездят с нами вот на э, веслування. Э, я думаю, что вот хотела еще, да, сказать, что есть еще такой, такой вид реабилитации, он сейчас называется дружеский, дружеская реабилитация. Таким людям очень важно быть в кругу себе подобных людей и меняться опытом, меняться какими-то своими позитивными наработками, какими-то своими э, взглядами на будущее, потому что когда они оторваны, разорваны, когда, когда они не, не пересекаются и не общаются, им сложнее выходить из этого состояния, и чаще всего они э, видят утешение, к сожалению, в алкоголе или в каких-то там не очень приятных для будущих э, каких-то возможностей мыслях. Поэтому чем больше мы таких людей объединим, тем, мне кажется, мы быстрее будем двигаться к формированию нормального современного общества в плане того, что мы и имеем, что имеем, да?
Наслідками, тими наслідками війни, які ми вже маємо.
Да, да.
Про керівництво медзакладів,
Е,
Мы не можем говорить напрямую про э, руководство, да, руководство, потому что, но, скажем так, если мы обращаемся, то нас слышат, и это все новое, такого опыта еще нет.
з ким саме, зрозуміло.
Я имею в виду именно ЯЛ и спорт.
Ні, ну, можемо сказати, що в Одесі то всі знають, що є санаторій Міністерства оборони Лермонтовський. Він працює, вже багато-багато років працює. Е, чи вийдуть вони на зв'язок, чи ні, ми не знаємо. Є там ще декілька санаторіїв, хоча б там, ми не кажемо про шпиталі, да? Ну, хоча б про санаторії, там десь якісь люди, вони ж там є, проходять вже, там хтось списаний, хтось відновлюється.
Угу.
Ну, тобто вони можуть вийти на, на зв'язок з нами, і, і ми готові з ними вийти на зв'язок, ми організуємо. І ми ж не боремося за гроші ен це зе у. Я хочу сказати їм, щоб вони ну, хоча б почули це. Ми не, бор, не боремося за їх гроші, які вони там отримують на лікування, на реабілітацію. Ми просто хочемо десь підставити плече і допомогти навіть не, не керівництву, а тим самим хлопцям, які захищали Україну, які отримали такі важкі поранення, які зараз в надважкому стані, щоб вони себе відчували так же само, як колись, тільки в нових умовах, на жаль, які сталися.
І тут знову ж таки давайте пояснювати е, керівникам медзакладів. Ви берете на себе е, весь всю процедуру. Тобто ви забираєте хлопців, привозите до вашого ребцентру, там вони займаються, ви їх назад доставляєте.
Їх забирають. Ми не просто займаємося, ми їх там кормлять.
Угу.
Годуем.
Годують, да, їх там годують. Вони там можуть випити чаю, кави. Там дружня атмосфера, там є такі ж самі, як вони. Е, ніхто там не заганяє палками, давай гриби там чи веслуй там. Якщо ти хочеш, будь ласка, якщо ти хочеш просто посидіти там в тиші, то, будь ласка, посидь там, пограй в шахи, шахмати. Е, після цього тебе повернуть, е, там, чи то в наш центр, чи то там, де їх забрали, і все, більше нічого. Кажу, ми не претендуємо там на якісь там медичні процедури чи щось. Да, ми плануємо, і навіть у нас там люди зараз навчаються, підключити дуже якісну реабілітацію моральну і психологічну. Це ми плануємо. Ми плануємо, коли там зараз ми не можемо говорити про, про реабілітаційний центр в тому місці, де він знаходиться, тому що це узбережжя, він ще продовжує будуватися, і саме основне, що море закрите.
Угу.
Тому ми маємо там використовувати чи то базу веслування приватну, чи то яка там комунальної власності по домовленості.
Але, ну, незрозуміло, чому, чому навіть ті, хто, скажімо так, в тих, ті, в кого є це в повноваженнях, вони не хочуть цим займатися. Ось так я б сказав би. Чи не дуже раді.
Це дуже сумно, але е, змінюється простір, змінюються наші реалії, і навіть е, можновладці теж змінюються. Я сподіваюся, що тільки на краще, на краще для загальної мети реабілітації е, військових, яким ми вдячні за захист, за те, що ми, за те, що ми взагалі можемо сьогодні зустрічатися і обговорювати ці наріжні теми.
Ще одне добавлю, хочу додати, що е, я думаю, що такого немає ніде в Україні. Ми так думаємо, що ми, принаймні ми про це не чули.
Угу.
Колись ми там запускали наш е, перший в Україні у такому форматі міський гуманітарний центр. І зараз це теж така штучна, штучна, штучна така, ну, немає ніде такої реабілітації. І будемо вдячні всім, хто хоче долучитися, хто хоче допомогти, тому що це, ну, великі витрати, скажімо так. Кожен день це великі витрати, починаючи там з палива, як привезти, відвести і закінчує там, там і годування, і там є такі надії, да, чи там мрії купити ще один ял, щоб була вже,
Вот в этом месте я хотела добавить, да, если кто-то из бизнеса, кто-то из людей, которых, у которых есть возможность купить э, еще один, а может и не один ял, ну, будем мечтать о том, что он может быть и не один.
ну, хоча б один.
То есть это может быть полноценной прямо школой э, трени- тренирования для вот таких вот адаптивных спортсменов.
І, до речі, підлітків також.
Это и из них же ему, да, и да, и это же еще из них можно делать инструкторов, то есть они же могут потом обучать таких же, как они, ветеранов. И на будущее это могут быть прямо настоящие спортивные команды. Опять-таки, если рядом будут подростки, это прекрасный пример и мужества, и прекрасный пример как бы ценностей. И это, мне кажется, что перспективно в любом смысле этого слова и для нашего города, и для такой, и для такой реабилитации.
Ну да, так, такий сумний момент, що в Одесі на сьогоднішній день, незважаючи на те, що були мореходне училище, академія, все, е, грібної бази, бази веслування як такової вже немає. Все це приватно, навіть додам трохи, що там вже ми точно знаємо, що буде кооперація по веслуванню з одним із морських ліцеїв, який знаходиться в Одесі.
На жаль, так. Угу.
І це вже майже домовленість вже Вони будуть проходити. Ми б хотіли би, щоб, ну, одного ялу реально мало, навіть коли приїжджають там п'ять, шість, сім хлопців, то це навіть черга, утворюється черга, що хочуть повеслувати, а просто немає, ні на чому немає можливості.
Ні на чому.
Тому якщо хтось захоче допомогти, придбати таке, то ми будемо дуже вдячні. І це точно не для нас, не для мене, не для Алли, а для того, щоб в Одесі було щось ще, що можна було потім пишатися.
А, додам, що якщо у вас є пропозиції, питання, бажання допомогти, то ви можете звертатися до соціальних мереж благодійного фонду «Пліч-о-пліч».
Так.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали. Будемо максимально допомагати, тримати кулачки. Я не знаю, що ще робити, аби все виходило і процес реабілітації, направду, відбувався максимально ефективно для хлопців і дівчат. Олег Михайлик, Алла Пономарчук. Власне, люди, які рухають, і не тільки вони, до речі, але сьогодні вони представлені, представляють <laughs> всю команду в нашій студії, рухають проект з реабілітації на ялах, і представники, голова правління і заступниця благодійного фонду «Пліч-опліч». Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.
Спасибо, дякую.
Дякую.